Може на цей раз з першого разу знести Мірине вікно своїм гаджетом, тому що він, здається, щойно один запустив.
У. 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 У.
І також там щось...
У. У. <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
На ножа!
Отак... І отакої, друзі. Ну що ж, важка ситуація для <laughs> G G Go Next.
І що? Він розмінює следжа просто, і Мейвічер його добирає, і... Окей, G G Go Next забирають цей раунд, просто не було щось інформації зовсім у Запорізької сі джі. Вже, невже зараз у Майвічера щось та і вийде? Подивись, він так там стоїть в гаражі, по ньому, схоже, немає інформації, його не дронять взагалі?
Ну, ой-ой-ой.
Серйозно?
Почекай, ви знущаєтесь.
Почекай.
Це не має спрацювати. Це вже тролінг. Це вже тролінг.
Ні, почекай. І тут він просто зловив глаза.
Окей. Підтискає позаду і може його зараз забрати. Але куди випускає всі набої і забирають його. Ідеальний раунд, MyWitcher забирає. І це що, на сім один?
В гаражі знову, знову е, його там намагаються виловити. І чи зможе так, забирає він Цербера. І е, невже зараз ще когось перепікає. Буквально вся команда тут зібралася. Хоче, хоче дуже сильно, скажімо так, викурити звідти.
Вони і до цього хоч і були на першому місці. Та зараз вони як-ніяк в нижній сітці.
Оу.
І ай-яй-яй, як просто брудно забирає Сопо Файвса.
Ух. Да, пішли вже перші розміни, знову забирають Цербера у нас на перших е, секундах матчу. І е, що робить Амін Кет? Просто мінусує Фаро, мінусує Цербера, і тепер е, команда атаки залишається без контролю е, гаража.
Щойно видав свою позицію, оскільки дрон його помітив. Але перед...
Ух!
Ух, це те, що мені нашептали мої інсайдери з антиподів. І особливо зважаючи на те, що вони починають в захисті, ми можемо подивитися, як вони будуть, ну, як вони чітко будуть відігрувати ці страти, які базуються саме на мапі. І, ну, не варто забувати, що і Болерси хороша команда. Як вони готувалися, чи вони пихато просто візьмуть, як зараз я бачу, Амару і Еш і спробують прорватися на нахабності, це вже інше питання.
<laughs>
І що у нас готує Рджу Фадо...
Р...
Ні, Фадовар, Фадовар. Мені не сказали, що його можна Фадоваром називати.
Фадувар. Ага. І бачимо, так, схоже, у нього це виходить, інформація по дрону спрацювала на відмінно. І тож, хто ж програє в цьому файті, бо зустрілися команди, що жодного разу не програвали на цьому турнірі, і Петя забирає Рому дві тисячі дев'ять Pro.
Ой, який kill від Петі! Було на Фрізер, це прямо дуже красиве вікно, тому що воно чекало і Фрізер, і піано. І зараз є інформація по Несексу, і де він йде.
А!
У нього теж є інформація, як некрасиво він програє цю поножовщину.
Як? Да, на другому поверсі, але вся команда захисту була так на стрьомі, і Петя Гудмо зустрів цю Амару, що ж, мінус один гравець команди атаки. Хороший початок для Антипод. Хоча у нас Шрек, Шрек має шотган, і він переграє Петя Гудмода просто там, І що ж, і пішов так, пішов пуш, і подивись просто, як Петя Гудмод переграє Шрека, бере його на ніж, в його ж стихії.
Ой-ой-ой.
Просто це от був класний відіграш від е, того, того самого Петя Гудмода. Ну, слухай, е, е, ух, пішла сішка, і вона наздоганяє Рому того самого!
О!
Його ж вертикалка зіграла проти нього. Фейк спускається е, на, по, по червоним сходам і вже е, не хотів настріляти Фудавара, тим не менш Біовульф чекає, чекає зверху. Чекає е, фріз, проходу во фрізер, але ні, не дочекався і е, прокосав. Ні, не прокосав. Е, дивно спрацював імпакт, тим не менш, Боді забирає і фейка, і залишається два в чотири ситуація не на користь команди Болерс.
Так, секунда, п'ятнадцять у нас секунд, де у нас ситуація два в чотири, Несекс на другому поверсі, йому треба дропнутися тут в люк, якщо він хоче когось зняти, тому що до поя на сходах знімають абсолютно без шансів, і так само знімають з люка. А дійсно ситуація, подивимося, що вони з цим зроблять, тому що Біовульф хотів для себе назад, для своєї команди забрати третій поверх, оскільки там проблема й велика.
Ух!
І пушить його Шрека, не допушує, його забирають, забирають з допомогою двох, тому що він, він нахабно, він грає на щитовику, ніби він грає на якійсь еші.
Знову!
Зняв е, Бодю. Поки Шрек готується обходити на червоних сходах.
Опа, опа. Цікаво, чи вдасться це йому. І Ру, Ру, Фадувар у нас проходить і так запушив, запушив повністю він. Ух, що відбувається просто? Подивися, запушив, запушив Фрізер, мінус Валькірія, мінус Аруні і мінус Шрек та Дупой в одну секунду.
Йой-йой-йой. О.
Доволі сильна вертикалка і цікаво, як ту саму вертикалку зараз реалізує у нас команда Антипод. І, до речі, знайшли, знайшли вони каїтку, і зараз пішов активний пропил Люка, і, можливо, навіть буде пропил Фрізера. Тим не менш, у нас майже повністю прострілюється весь сайт, і зараз дуже небезпечна ситуація для команди Болс. Тим не менш, у них ще повний склад, п'ять п'ять, ще жодних розмірів не відбулося, сорок сім секунд. І зараз Антипод вже починає підтискати команду захисту і заходять нарешті на перший поверх і забирають Рому. Петя Гудмод активно проходить, що ж тепер вже забирає за собою мейн, і Шрек відходить на сайт, тридцять секунд. Активно тягнеться час командою захисту і е, так дропають Лосяша, трошечки невдало проходять вони, а ні, таки може і вдало, і залишається один Несекс, що тримав, тримав кафетерію, і зараз два, чотири, два, п'ять, два, один, один, три, і забирають, боже, Антипод виграють цю гру, серйозно?
Залишається один депой.
Як мінімум продронили. Так, і Сербер забирає Мейвічера і забирає Азамі. Ух, хороша гра від нього, як він просто сейвиться від Мілуськи, але вона його поки болить. Що ж, і Джиджи Паладін забирає того самого Еф Т Д, і залишається останній Страмик та Second Junior проти цілої команди, майже цілої команди атаки.
Загалом підтискають, підтискають команду захисту. У нас тут напад.
Ух, е, <clears throat> які тут е, у нас. Все ж таки Мейвічер програє цей fight. Що ж, дуже важко йде гра проти тузів і... Е, невже, подивися, п'ятдесят чотири п'ять у нас забирає Ейса і втрачається дефюзер командою Туз.
Attackers have dropped the bomb.
Е, і це шанс, це шанс для а, команди G Go Next перевести цей раунд на власну користь. Подивіться, яку він обрав позицію, до речі, для дефенду дефюзера. І нас зараз в сцені залишається Cycle Engineer. І... Добре, два, два в три, два в три перепікується, два в два ситуація. Невже, невже ми побачимо просто камбек від команди G Go Next? Я хочу побачити камбек від команди G G Go Next. Що ж буде далі? два два ситуація. Немає дефюзера. тридцять секунд. Забирає Cycle Engineer, лишається ос, low H P, low H P Olen Cannon і... І фі чотири ді п'ять.
чотири п'ять дів. Так.
чотири п'ять.
У нього є надія, full H P,
Ух!
Seconds to go.
і він залишається один на один з Фарк.
У, ейс!
І він...
Е, та сама номадка, і пішов пле...
Ten seconds.
Ні, забирають, пішли розміни, залишається Сопа та Мейвічер, і у нього е, немає часу пленти, три секунди, і...
Five seconds to go.
Ух! Неочікувана зустріч для Мейвічера і Сопа, буквально на е, low H P, так, так, це там або один, або два просто хітпойнта.
Подивись на кількість здоров'я, так, це теж.
І що ж, раунд вирішується на користь команди Туз, це флешечки, е, смоки.
Located a bomb.
Пропушує нас Бліц, до речі, його в спину пропускає Джиджи Паладіні і...
Attackers drop the defuser.
Де, де інформація, де інформація? Ах, забирають і Бліца, забирають, пішли розміни. три два три, два два ситуація, два один ситуація. Зламає так і неочікувано будуть пушити. Хто знає, хто знає, два два, пішов, <laughs> пішов plant, <coughs> продовжуй.
Attackers activated the
І ситуація дуже напружена. Ми бачимо ситуацію два два, ми бачимо дефуз, і загалом...
Defenders have located the defuser.
Загалом у нападу краще вона трохи. Але ми бачимо Лікена, який залишається останнім, який біжить, який зміг забрати Майвічера, і у нього ще є трохи час, щоб або задефузити, або забрати фіфор файв Діва. Він знає, що він дефузить, Лікен має профейкати нормально, і ніч G Go Next забирають цей раунд, от, тримаючи себе буквально на кількох секундах від поразки.
Пушити smoke, і так, так, він закінчує свою брудну справу, проте смока заб... Е, нас забирають і залишається цілих два інжурнутих персонажа атаки. І Сайкл Джойнер, все від тебе залежить, все зараз залежить від тебе. Тобі треба підняти своїх тімейтів, тобі треба зараз, е, скажімо, цей раунд перевести в свій бік, в сторону своєї команди, і зараз його обходять в спину. Невже він зможе це зробити? Невже зараз він зможе витащити? одинадцять секунд у нього лишається. Немає часу піднімати тімейтів, але треба піднімати дефюзер.
Seconds to go.
Олікен зараз підпушує Сайкл Інженера, і зараз немає інформації, де хто знаходиться.
Five seconds remaining.
У нього просто і... Ах...
Елікенен забирає Сака і Джонера. Останній надія джі джі Go Next, який дуже і дуже, скажімо так, класно тримався, тримав свою команду і, на жаль, на жаль, джі джі Go Next нас покидає наш турнір, а Туз проходять далі. Вітаємо їх з цією перемогою.